Багато на Заході говорять також і про український контрнаступ. Колишній командувач військами НАТО в Європі генерал Філіп Брідлав закликає не тиснути на Україну та дати їй час на наступальні дії. На його думку, наразі ЗСУ перебувають у ранній фазі військової операції і готуються до того, як і де використати більшу частину своїх сил. З колишнім американським генералом розмовляла моя колега із грузинської служби «Голосу Америки» Ека Маґалдадзе.
So I think everyone should relax a little bit.
Я вважаю, що всі повинні трохи розслабитися.
What we see is what I actually expected from the Ukrainian forces, and that is that they are in sort of a shaping and probing phase.
Те, що ми бачимо, це те, чого я насправді очікував від українських сил, і вони перебувають у певній фазі формування та вивчення ситуації. Наразі задіяно менше 30% їхніх сил, і вони починають досягати певних успіхів в одному чи двох напрямках і менші успіхи в інших.
Maybe less than 30% of their force has been committed so far, and they are beginning to have some successes in one or two directions and less successes in others.
Тож я думаю, вони готуються до того, як потім вони використають більшу частину своїх сил і де саме. Нехай українці розберуться з цим.
And so I think that clearly Ukraine is under some pressure by those who want to see immediate results.
Очевидно, що Україна перебуває під певним тиском з боку тих, хто хоче побачити негайні результати.
And I am not being critical or necessarily acting overly haughty, but there are a lot of people that don't understand warfare that I believe have some very,
І я не критикую чи поводжусь надмірно зарозуміло, але є багато людей, які не розуміють війни, і я вважаю, що вони мають, скажімо так, необґрунтовані очікування. Тому б я порадив трохи заспокоїтися.
shall we say, not well-founded.
Якщо ми подивимось на історію того, як Україна діяла у цій війні, то вони завдали Росії стратегічної поразки на північній стороні Києва.
And so I would just counsel a little calm. If we look at the history of how Ukraine has handled itself in this war, they've dealt Russia strategic defeat on the north side of Kyiv.
Вони завдали Росії стратегічної поразки на північному та північному заході від Харкова. Вони перемагають в бою оперативного рівня в районі Херсона.
They've dealt Russia defeat on the north and northwest side of Kharkiv.
І чому б ми раптом почали сумніватися в їхніх судженнях і рішеннях? Я думаю, що нам потрібно дати їм час для виконання свого плану.
They are winning at operational level fight in the vicinity of Kherson.
Що нового ми бачимо в цьому останньому бою?
And so why would we all of a sudden start questioning their judgment and their decisions?
Російські солдати не стали раптом кращими, ніж у минулому, але те, що ми бачимо, це частина битви, пов'язана з радіоелектронною боротьбою.
I think we need to give them time to execute their plan. Now, I do believe, as you specifically discussed, it is important for Ukraine to show some progress.
Російські інженери встигли підготувати поле бою, встановити оборонні елементи, і ми бачимо, що вони ввели в бій бойову авіацію. Але вони встигли підготувати ці нові можливості на полі бою, які Україні доводиться долати.
Those of us who understand the way these wars go, we are probably a little more patient because we understand that Russia has had time to build its defenses.
І в деяких випадках українці долають їх зараз і рухаються далі, принаймні в одному місці, аби почати проходити через другу лінію оборони.